Сезон вуличних музикантів відкритий. Нести музику у маси – це прерогатива вуличних музикантів. Квитки на їх виступи не по 100 доларів і навіть не 100 гривень. Вони безкоштовні, а якщо бажаєш, можеш кинути у символічного капелюха благодійний внесок. Та головне – отримати задоволення від музики. Що спонукає музикантів виступати просто на вулиці, знає Віталіна Запорожець.
Він 40 років грає на скрипці, прагне підняти настрій у такий важкий для країни час. Скрипаль, хоч і безробітний, проте радіє, що має слухачів.
Скрипка скрипить, скрипить. Насправді вона має благородний звук і впливає на людей дуже гарно. Тому то, якщо я людям щось роблю гарно, це мені це до вподоби і взаємно вигідно і мені, і тим людям, які сьогодні розчаровані в чомусь або не знають чогось. Тобто музика дає пізнавати більше про творця, про сутність.
Публіка після кожної композиції аплодує. Люди, що вийшли погуляти центром міста, не змогли пройти повз і зупинились, аби послухати скрипаля. Таке видовище сприймають позитивно і з насолодою.
Я хочу послухати трошки. Дуже гарно грають. Дуже.
А от Світлана йшла на поклик музики.
Дуже гарно. Дякуємо, що є можливість послухати у нас в Бурштині таку музику.
Нам музика завжди подобалась і завжди буде подобатись. І я дуже рада, що наші люди мають змогу приобщитися до творчості чийоїсь.
Людям музична терапія, а музиканту невеличка фінансова подяка від слухачів. Внесок у розвиток вуличної музики робимо і ми. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків. Новини телеканал РАІ.